Друзі, зараз будемо говорити про горіхи. Це дуже суперечливий продукт. З одного боку, горіхи надзвичайно корисні, а з іншого в них безліч протипоказань. Про це поговоримо трохи згодом з нашим експертом. А поки давайте подивимося історію наших героїв і горіхів.
И шел орешек по тропинке. Увидел он Викусю, а Викуся посмотрела, хан его и съела.
Волоські, кедрові, мигдаль, кешю і навіть ліщина. Усі ці горіхи обов'язково щодня у раціоні сім'ї Пиріг.
Орехи всегда на нашем столе стоят, и когда подходят, и когда дети хотят, подходят и берут их.
Горіхи підвищують імунітет, додають енергії, омолоджують і не тільки, вірить голова родини Пиріг Дмитро.
Постоянно прошу жену добавить орехи в кашу для того, чтобы постоянно находиться в веселом настроении.
Горіхи дійсно піднімають настрій, запевняють нас вчені, адже мають цінні речовини, які знімають стрес і навіть покращують пам'ять. Головне – знати міру і вживати не більше 100 грамів на день. А от дружина Дмитра Галина у такий спосіб стрес зняти не може, адже любові чоловіка і дітей до горіхів не поділяє.
Я не могу часто есть орехи, потому что у меня изжога.
За такої реакції шлунку медики радять зменшити вживання горіхів або взагалі не їсти. Не можна вживати їх і при захворюваннях печінки, адже цей продукт важко засвоюється. А от волоські горіхи не слід їсти хворим на псоріаз чи екзему, кедрові під забороною для людей з надмірною вагою, а фундук вкрай небезпечний для діабетиків.
І все про горіхи зараз розповість наш постійний експерт. Дивіться, кого ми запросили.
Постійний експерт сніданку, кулінарний блогер. Її читають тисячі домогосподарок. Ольга Карі.
<laughs> Оль, добре, я просто, щоб ви зрозуміли.
Привіт.
Ну вставай, ну вставай. Соромно має бути, іди звідси. Просто Марина тут сховалася від камери, але ми все одно знайшли.
Горішків захотілося.
Да. Оля, значить, горіхи – це найкорисніший продукт, але все-таки смажені чи сирі? Порадь, будь ласка.
Звичайно, тільки сирі, як насіння, так і горіхи мають бути сирими, оскільки вже підсмаженими вони втрачають більшу частину мінералів, ферментів корисних.
Угу.
Тому якщо ви купуєте в супермаркеті, а в супермаркеті дуже великий шанс, що вони завжди продаються на 90% це вже підсмажені горіхи, то краще купувати на ринках, оскільки там більший вибір, і там ви можете, приміром, в супермаркетах дуже часто підходять продавці, кажуть, не беріть без мого дозволу, не беріть, там, не чіпайте.
Ну так. Угу.
На ринку ви можете підійти, взяти горішок, подивитися, в терсі він, не в терсі, скуштувати, бо в магазині дуже з цим суворо не дозволяють.
І скуштувати можна. А що правда, що в магазинах, знаєш, я чув, що спеціально обробляють горіхи чимось, щоб вони довше.
Щоб вони довше зберігались, так, Їх навіть і на ринках обробляють, але саме для цього, коли ви купили горіхи, принесли додому, їх рекомендують замочувати. По-перше, це робить горіхи більш корисними, оскільки коли вони підсушені, в них дуже мало, вони не проявляють ті всі корисні речовини, які в них зберігаються.
Угу. Замочувати в воді?
Замочувати у воді в теплій, десь, ну, кімнатної температури воді, і вони мають полежати від 3 годин до 18, краще на ніч.
А потім ми їх знову сушимо чи їмо вологими?
Ні, їх можна викласти їх там, скажімо, на папір, розкласти на підвіконні, дати їм буквально там кілька, ну, теж годинку-дві підсохнути.
Підсохнути.
А можна їсти їх сирими, вони не втрачають смакових властивостей, вони навіть смачніші. Якщо вони сирі, вони дуже класні.
Так, розібрався. Я такого, наприклад, не знав. Дякую за пораду. А от тепер спробуємо створити піраміду корисності горіхів.
Так.
Хто в нас? Давайте почнемо, певно, що зверху, я думаю.
Ну, напевно, зверху я б назвала, що це все ж таки волоський горіх, особливо для України, оскільки його у нас багато.
Найкорисніший горіх.
Це наш власний, ну, він, так, він класичний горіх, він...
Класичний горіх наш. Який ми ще зелений в дитячі часи їли.
Його сьогоднішня перевага навіть ціна, оскільки коли це ми говоримо про мигдаль імпортований, коли ми говоримо про кешю, до речі, кешю – це той горіх, який ніколи не продається сирим, оскільки в сирому вигляді він отруйний.
Угу.
Тому навіть коли він в магазині продається під етикеткою не смажений, він все одно проходить якусь первинну термічну обробку, оскільки без неї його не можна їсти.
Ух ти, я не знав. Знаєш, грецький його можна назвати?
Волоський горіх, кедрові горішки, вони дуже класні, але їх такий недолік – це ціна.
Волоський все-таки. Це ціна.
Внизу цієї піраміди це арахіс, який вважають досі горіхом, хоча насправді це не горіх, це
Овощ, здивуй мене.
здивую, це овоч, це родина бобових, це типу як горіх, не горіх, як боби, їх треба дуже-дуже ретельно вибирати, оскільки це той горіх, ну, ми його називаємо горіхом, який при зберіганні він починає пліснявіти, і він дуже-дуже токсичний для організму. Тому арахіс сирий, підсмажений, його краще або взагалі виключити з раціону, або дуже-дуже мінімальну кількість його вводити.
Так. Знаєш так, я думаю, що багато хто з дівчат думає, так, сиджу на дієті, щоб там не хотілося їсти ввечері горішки. Ось, друзі, пропоную зараз у нас інформація про калорійність і користь горіхів, а також про протипоказання. Давайте подивимося.
У 100 грамах арахісу 550 калорій. Горіх містить вітаміни В1, В2, калій, кальцій, магній і фосфор. Корисний при серцево-судинних захворюваннях, протипоказаний при варикозі. Волоський горіх багатий на йод, кальцій, калій, магній і фосфор. Допомагає при авітамінозі, корисний для суглобів. Не рекомендується людям з гострими захворюваннями кишечника. 100 грамів волоського горіха – це 650 калорій.
Фундук або ліщина доволі калорійна, а саме 700 калорій у 100 грамах. Цей горіх містить вітаміни груп Б, вітаміни С і Е, корисний при серцево-судинних захворюваннях і хронічній втомі, але може спровокувати захворювання шкіри. Не рекомендована ліщина також і дітям з важкими формами діабету. Мигдаль містить 645 калорій, багатий вітаміном Е, що дуже добре впливає на стан шкіри. В обмеженій кількості мигдаль треба вживати людям з нервовими розладами. Фісташки не дуже калорійні у порівнянні з іншими горіхами. У 100 грамах лише 550 калорій. Ці горіхи містять марганець і фосфор. Фісташки корисні для очей і зміцнюють кістки, але не рекомендовані для алергетиків.
Отже, друзі, для Марини Ланчук це також сьогодні відкриття, вона сказала і про замочування горіхів, і про корисні властивості. Підійдемо підсумки. Значить, горіхи купуємо тільки сирі.
Купуємо тільки сирі.
Замочуємо. І навіть такі горіхи потрібно замочувати, ну, наші українські.
Навіть такі краще, ну, по-перше, ми змиваємо з них бруд, коли вони ж лежать відкриті, вони вже без шкарлупині, тому краще замочувати навіть просто з якихось там гігієнічних міркувань.
Ну так. Пилюці. В звичайній воді 5-6 годин. І потім сушимо там на аркуші паперу.
Так. Або не сушимо, їмо одразу їх.
Так, і стосовно все-таки, скільки денна норма, скільки можна їсти?
Денна норма, ну, краще обмежувати себе, навіть якщо ви абсолютно здорова людина, якщо ви притримуєтесь здорового раціону, бо горіхи так чи інакше вони важкі для перетравлення.
Угу.
Тому їх не треба поєднувати з овочами, з зеленню ще можна. Ви з'їли порцію салату з горіхами, все, на цьому спиніться. А їх не можна їсти після обіду, коли ви там поїли, там, скажімо, картоплю, м'ясо.
Вже поїла, одним словом.
Ні, воно надзвичайно ускладнить перетравлення. Тому горіхи – це має бути самостійна якась їжа, якийсь перекус. Якщо там, вони навіть здатні замінити собою сніданок. Але все ж таки краще його не перевживати.
Дякую.
Ввечері як можна менше.
Дякую, Молю, за цікаву інформацію.
Будь ласка.
Тобі горішок. Тримай, забирай.
Дякую.
Друзі, наші питання відповідала гастрожурналіст Оля Карі, а сніданок триває.